Новий надземний перехід зв'яже між собою діючу і другу чергу ТРК «МОСТ- сіті» та ДК «Перехрестя», що на вулиці Харківській. На своїй сторінці у Фейсбук Наталія Каширіна, архітектор та одна із авторів цього проекту, повідомила.
Далі планується озеленення вулиці і розширення тротуарної зони із необхідними елементами мобільності та виділення транзитної зони пішоходів.
Новий надземний перехід планують побудувати на висоті близько 8 метрів. Ширина конструкції – 4 метри, довжина – 26.
Перекрытие у него для пешеходов будет железобетонное, там керамогранит будет, плитка лежать. Вообще, в общем, он будет и по бокам, и сверху будет остекление. Снизу подшивка будет с композита такого зеркального.
Взимку пішохідний перехід будуть опалювати. Влітку передбачена система вентиляції. Тобто ані холодно, ані спекотно тут не буде. Основна ціль – надати відвідувачам і робітникам офісів можливість переходити із однієї будівлі в іншу, не виходячи на вулицю.
Удобство перемещения между торговыми этими развлекательными комплексами. Чтоб можно было здесь зайти, пройтись, а там по магазинам перейти спокойненько над дорогой.
Відкрити новий надземний перехід планують разом із початком роботи другої черги ТРК «МОСТ- сіті» та ДК «Перехрестя», який наразі активно добудовують.
Людям не треба буде бігати і, ну, не дай Боже, під машину, да, попасти. Тому я думаю, це буде дуже зручно. І це новітні технології, я думаю, буде і гарно, і новітньо.
Можно, допустим, на фудкорт пойти будет или в магазин, если тебе надо.
Цокольний та перші два поверхи нового ТДК займуть магазини, а у приміщеннях з 3 по 19 – офіси. Орієнтовний час здачі проекту в експлуатацію – початок вересня наступного року.